Включаю ще 5 проводов. Фіга не ясно, он підписано. Наверно, РСТ. РСТ і 0, і, наверно, земля. Ну, земля і РСТ ось підписано. 1, 2, 3, 4, 5. З самого краю починаємо. Це, наверное, частотник. Тоже ж на частотнику не йде. Да, но це ж міняли. Це був старий, там новий неізвісно, підключений, підключений. Ось же ж нульова шина, тут же і земля підключена, вон вона є. Так. Ось у нас як низ підключається в одного автомата. Заліплено все. Стільки проводов, що страшне діло. Ну і ще раз підписав 1, 2, 3, 4, 5. Откидаю, не факт, що вони там підключені, ну не можеш витягнути через цю дирку, прийдеться зараз відкидати, щоб дало можливість його відключити. 5 крайніх клем відключаю.